Усім привіт, друзі! Як свідчить давня приказка, суботній ранок – ідеальний час для перегляду дайджесту головних космічних новин тижня на каналі Альфа Центавра. Сьогодні ми обговоримо плани зі зведення МКС з орбіти, випробування водяного космічного двигуна, модуль космічних станцій від Airbus, відновлення польотів Virgin Galactic, походження марсіанських супутників, а також інноваційний спосіб вивчення екзопланет. Ну і блок SpaceX нікуди не подівся, не хвилюйтеся. Мене звати Павло Поцілуєв, заварюйте американо з молоком, ми переходимо до новин.
One small step for man, one giant leap for mankind.
У своєму новому відео компанія Airbus розповіла про концепцію багатоцільового орбітального модуля Airbus Loop. Він буде придатним для майбутніх космічних місій і подорожей на Марс. Loop був розроблений з огляду на вже вдалий досвід створення модулю Міжнародної космічної станції Коламбус та європейських для космічного корабля Оріон та ATV. Новий модуль Airbus містить науковий і житловий відсіки та центрифугу для двох членів екіпажу, яка імітує гравітацію. Загалом він має достатньо місця на команду з 4 осіб, проте тимчасово може прийняти й до 8 астронавтів. Луп має 8 метрів у діаметрі та стільки ж в довжину. У кожен із відсіків можна потрапити через центральний тунель, оточений тепличною конструкцією, яка розроблена для проведення експериментів із рослинами. До того ж, відсіки та їхні компоненти можуть бути адаптовані до вимог і завдань кожної місії окремо. Житловий відсік являє собою зону для спільного користування з великими ілюмінаторами та велотренажерами. Науковий обладнаний комп'ютерами та шлюзом для виходу в космос. Найцікавішим елементом є центрифуга, яка також містить реквізити для тренувань і відсіки для екіпажу, кожен із яких призначений для однієї людини. Поки немає даних, яку гравітацію вона може надавати. Проте, за розрахунками програм SpaceCalc та SpinCalc вдалося зімітувати марсіанську гравітацію близько 38% від земної та місячну – десь 16,5%. Така конструкція відповідає вимогам довготривалого перебування в космосі та сумісна як з теперішніми космічними транспортними засобами, так і з тими, які розробляються. Airbus Loop може бути інтегрований у майбутню місячну орбітальну станцію Lunar Gateway. За словами представників компанії, кілька їхніх модулів також можна об'єднати в повноцінну космічну станцію. Компанія Momentus, яка планує займатися космічними перевезеннями, успішно випробувала рухову установку на своєму космічному буксирі Vigoride, піднявши орбіту апарату. Мікрохвильовий електротермічний двигун, або МЕТ, був запущений у березні разом з апаратом Vigoride 5. Відтоді його вмикали понад 35 разів із різною тривалістю, достатньою для протидії опору атмосфери і підняття орбіти апарата. Для створення тяги МЕТ випаровує воду за допомогою мікрохвиль, загалом він працював понад 140 хвилин.
Компанія заявила, що ці ввімкнення підняли орбіту Вігорайду 5 більш ніж на 3 кілометри з урахуванням атмосферного опору. Станом на кінець 7 травня Вігорайд 5 перебуває на орбіті висотою 524,3 км, що десь на 2 кілометри вище, ніж на початку квітня, коли маневри тільки починалися. Випробування МЕТ є важливою віхою для компанії Momentus, яка покладається на цю технологію для приведення в рух своїх буксирів, що доставлятимуть супутники на бажані орбіти. Технічні проблеми з першим буксиром Vigoride 3, запущеним майже рік тому, не дозволили компанії випробувати МЕТ на цьому апараті. Компанія стверджує, що МЕТ може працювати з вищим ККД, ніж хімічні рухові установки, при цьому створюючи більшу тягу, ніж типові електричні движки. Використання води дає змогу уникнути витрат і проблем з експлуатацією, пов'язаних із токсичними видами пального, і створює потенціал для заправлення космічних апаратів, що працюють на МЕТ, водою, видобутою на місяці або ж астероїдах. Vigoride 5 несе один малий супутник для сингапурської компанії Cosmosys, який він виведе на орбіту, хоча компанії не розкрили заплановану орбіту для цього космічного апарату. До слова, Momentus запустила третій апарат Vigoride 6 у рамках місії Transporter 7 компанії SpaceX 15 квітня. Virgin Galactic заявила про відновлення суборбітальних польотів. Наприкінці цього місяця відбудеться перший за майже 2 роки запуск. У заяві компанії йдеться про те, що політ стане остаточним тестом для космічного апарата і астронавтів перед першим комерційним рейсом, який очікується наприкінці червня. Місія Unity 25 стане п'ятим польотом компанії в космос. Пасажирами стануть четверо її співробітників – двоє чоловіків і двоє жінок. Ще чотири людини виступатимуть як пілоти, двоє на літак-носій і двоє на космоплан, який підніметься на висоту близько 80 кілометрів, а потім плавно спуститься назад на землю. Весь політ триватиме 1,5 години, з яких кілька хвилин екіпаж проведе в невагомості. Старт відбудеться з території космодрому Америка в Нью-Мексико. На майбутні комерційні рейси Virgin Galactic продала 800 квитків. В першому з них, Galactic 01, візьмуть участь фахівці військово-повітряних сил Італії. 10 березня марсіанський дослідницький апарат Об'єднаних Арабських Еміратів під назвою Hope здійснив перший із декількох запланованих прольотів повз Деймос. Зонд наблизився до поверхні супутника на рекордно малу відстань у 100 кілометрів, після чого зробив перші в історії детальні знімки його темної сторони. Окрім камери, протягом прольоту активно працювали і спектрометри апарата. Проаналізувавши отримані ними дані, вчені виявили, що за складом супутник ближчий до самої червоної планети, аніж до астероїдів.
Це відкриття підкріплює гіпотезу про те, що Фобос та Деймос утворилися під час зіткнення Марса з невідомим великим об'єктом, можливо, карликовою планетою. Це суперечить класичному поясненню їхнього походження, згідно з яким обидва тіла є астероїдами, захопленими гравітацією червоної планети. Проте нових даних поки недостатньо для того, щоб відкинути астероїдну теорію. На її користь досі працює неправильна форма супутників, а також їхня наднизька відбивна здатність, що вказує на відмінний від Марса склад. Окрім цього, невідомо, наскільки Деймос насправді схожий на свого більшого брата Фобоса. Можливо, ці два тіла мають зовсім різну історію. До остаточної відповіді нас наблизять майбутні прольоти Хоуп, декілька з яких відбудуться вже цього року. Друзі, хочу зупинитись на мить та висловити нашу щиру подяку кожному з вас, хто вже підтримує проєкт Альфа Центавра на Патреоні, YouTube та BuyMeACoffee. Ваша підтримка є основним джерелом нашого доходу, завдяки якому ми можемо продовжувати створювати цікавий та якісний контент для наших глядачів та читачів. Ми вдячні вам за довіру та готовність допомагати нам розвиватися та ставати кращими. Ваша підтримка забезпечує нам можливість працювати над новими проєктами, підтримувати незалежність та дарувати найцікавіші та корисні знання. Ми знаємо, що без вас Альфа Центавра не могла б існувати, і ми щиро вдячні за вашу солідарність та віру в нашу місію. Запевняю, що ми прагнемо відповідати вашим очікуванням. Якщо хтось із вас ще не долучився до нашої команди підтримки, ми будемо раді вітати вас серед наших спонсорів. Можна підтримати Альфа Центавра на Патреоні, YouTube або BuyMeACoffee, перейшовши за посиланнями у закріпленому коментарі. Навіть найменший внесок має для нас величезне значення. Ми щиро дякуємо вам, наші дорогі спонсори, за вашу неоціненну підтримку та віру в Альфа Центавра. Разом ми зможемо досягти нових вершин та зробити світ трохи кращим. Дякуємо вам за те, що допомагаєте нам рухатися вперед. НАСА оприлюднило проєкт запиту на участь у тендері щодо створення американського деорбітера – космічного апарату, який буде стикуватися з Міжнародною космічною станцією і здійснювати контрольований звіт її з орбіти. Адміністрація чекає на відгуки щодо проєкту до кінця місяця, а сам конкурс буде опубліковано влітку. НАСА пропонує гібридний підхід до закупівлі корабля, що поєднує елементи контрактів за принципом «витрати плюс» та контрактів із фіксованою ціною. Агентство пропонує почати з контракту «витрати плюс» на розробку деорбітера шляхом проведення критичного аналізу проєкту, а саме виробництво корабля та інші види діяльності охоплюватимуться контрактом з фіксованою ціною. У березні у своєму бюджетному проєкті на 2024 фінансовий рік НАСА запросило 180 мільйонів доларів для початку роботи над створенням нового корабля який, за словами агентства, стане альтернативою попереднім планам використання російських вантажних кораблів «Прогрес» для зведення станції з орбіти наприкінці терміну її експлуатації. Наразі НАСА планує експлуатувати МКС до 2030 року. Адміністрація розглядає деорбітер як одноразову конструкцію, призначену виключно для зняття станції з орбіти. У проєкті запиту на участь у тендері агентство запитує у компаній, чи будуть їхні деорбітери сумісними із ракетами-носіями середнього класу. Дехто в галузі пропонував використати саме важку ракету-носій та її елементи для зведення МКС з орбіти, проте НАСА відкинуло такі пропозиції. Агенція планує укласти контракт на розробку деорбітера на початку січня 2024 року. Ми триматимемо вас в курсі. Кельт 9b – найгарячіша з відомих нам екзопланет. Її середня температура становить 4000 градусів за Цельсієм. За допомогою інноваційного методу аналізу даних учені з Лундського університету знайшли в її атмосфері тербій, рідкоземельний метал, ніколи раніше не виявлений за межами Землі. Тербій та інші важкі елементи становлять особливий інтерес для дослідників екзопланет, оскільки вони можуть дати багато інформації про вік та історію формування рідної системи тіла. Для їх пошуку ідеально підходять планети класу надгарячих Юпітерів, однією з яких є Кельт 9b. Екстремальна температура цих газових гігантів призводить до утворення динамічної та безхмарної атмосфери. У своєму дослідженні астрономи знайшли спосіб поєднати чотири транзитних спостереження планети за допомогою інструментів HARPS-N і CARMENES, встановлених на телескопах іспанських обсерваторій Роке де лос Мучачос і Калар Альто. Це дало їм змогу позбутися значної частини шуму в даних, а також розгледіти слабкі сигнали в спектрі, що належать рідкісним елементам. Учені особливо відзначають присутність барію, який зовсім недавно був знайдений в атмосферах газових гігантів WASP-121b і WASP-76b, і тербію, який до цього не вдавалося виявити на жодній іншій екзопланеті. А ще на інших екзопланетах поки не вдавалося знайти вподобайки, підписки та схвальні коментарі. Певно, через те, що все це наші дорогі глядачі залишають саме під відео Альфа Центавра. Тож зараз якраз слушний момент для продовження цієї чудової традиції. Ставте вподобайки, перевіряйте підписку на канал, а ми продовжуємо. У Бока Чіка розчистили всі завали на стартовому майданчику. Працюють у три зміни і зупинятися не збираються. З вежі обслуговування знімають постраждалі захисні панелі, а стартовий стіл обріз будівельним риштуванням. Розпочали встановлення труб великого діаметру для подачі води під стартовий стіл. Поруч із ним бурять отвори в ґрунті та вкладають у них арматуру для подальшого заливання бетоном. Система подачі води буде такою важкою, що їй потрібен настільки потужний фундамент. В одну з ночей роботи довелося перервати, оскільки пройшла сильна гроза. Одна з блискавок вдарила поруч зі стартовим майданчиком. Після неї поправили кабель на вежі обслуговування. Схоже, вітром його зірвало з кріплень.
Загалом швидкість робіт над стартовою інфраструктурою вселяє оптимізм. Можливо, за кілька місяців ми побачимо випробування системи подачі води під стартовий стіл. В іншій частині Starbase в Месі провели кріовипробування S-25. Закидати роботу над прототипами космічного корабля ніхто й не збирається. Нові частини майбутніх старшипів виглядають все більш і більш рівненькими. Залишимо їх поки що в Техасі і поговоримо про новий контракт. Стало відомо про підписання угоди між SpaceX і VAST. Обидві компанії планують, що не раніше серпня 2025 року на Falcon 9 буде запущено модуль космічної станції Haven 1. Через невеликий період часу після виходу на орбіту до приватної станції вирушить Crew Dragon із 4 астронавтами, які проведуть там 30 діб. Велика мета VAST – створення 100-метрової приватної космічної станції, що складатиметься з безлічі модулів. Компанія відкрита для співпраці як з приватними, так і з державними астронавтами. А ще в серпні цього року полетить Falcon Heavy із супутником EchoStar 24. Центральний блок першого ступеня втоплять в океані. А ось два бічних будуть сідати на автономні баржі SpaceX. Це буде неймовірне видовище. Центральний блок зараз проходить випробування в Макгрегорі, що в Техасі. Минулого тижня найцікавішою ви обрали новину про 2 роки роботи марсольота Ingenuity. Нагадаю, спочатку програмою «Максимум» для нього було 3 випробувальних перельоти. Ну а на другому місці рис, частково придатний для вирощування в марсіанському ґрунті. За основні ж новини сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів, які висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Берете шифри найцікавіших подій і залишаєте в коментарях, можна відразу декілька, а ми потім їх порахуємо. Запуски. 8 травня з майданчика LC-1B у Новій Зеландії стартувала ракета «Електрон». Носій відправив на низьку навколоземну орбіту два 5-кілограмових кубсата NASA Tropics, призначених для моніторингу активності тропічних циклонів. 10 травня з космодрому Венчан стартувала ракета Changzheng 7. Носій відправив до орбітальної станції Тяньгун вантажний космічний корабель Тяньчжоу-6 у новій конфігурації. Він має на 20% більший обсяг герметичного відсіку і на 500 кілограмів більшу вантажомісткість, ніж у попередників. Корабель пристикувався до станції через 8 годин після старту, доставивши на борт припаси для астронавтів, наукові експерименти, обладнання та паливо. Того ж дня з майданчика SLC-4E бази космічних сил США Ванденберг стартувала ракета SpaceX Falcon 9. Вона відправила на низьку навколоземну орбіту 51 супутник широкосмугового зв'язку Starlink. Для першого ступеня ракети це був третій політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Of Course I Still Love You в Тихому океані.
На нашому каналі гляньте шортс про те, від чого ракети відштовхуються у вакуумі. І не дивуйтесь, це одне з найбільш популярних запитань до нашої команди. А на сайті читайте статтю молодшого сержанта морської піхоти Івана Костенка про розвиток ракетного озброєння, аж від древніх китайських вогняних стріл і до німецької Фау-1. Також раджу вам подивитися нове відео на каналі Всесвіт UA. В ньому Іван розповідає, як з декількох звичайних телескопів людство може отримати один гігантський. Посилання на все, що я перелічив, буде в описі під відео. Дякую вам за увагу. Пам'ятайте, що космос ближче, ніж здається, і до зустрічі в нових випусках.